Всім добрий день! Сьогодні в нас тема логічні елементи. Давайте згадаємо, цифрові пристрої працюють з цифровими сигналами, а саме двійковими сигналами. Двійковий сигнал має вигляд приблизно ось такий, і там, де в нас тут ці імпульси, ми маємо на увазі, що тут у нас логічна одиничка. А там, де в нас імпульса немає, то це логічний нуль. Наприклад, нуль вольт це буде нуль логічний, або один вольт, то це буде одиничка логічна. Хоча ці м, рівні можуть змінюватись. Просто в нас є два рівня одинички і нуля. І за допомогою цих двох е, варіантів цифрового сигналу ми можемо запам'ятовувати якусь інформацію і записувати її в якусь цифрову пам'ять. І також можливо її якось обробляти. Наприклад, додавати числа, віднімати, перетворювати якісь числа в звуки і відеосигнали, наприклад. Як, які конкретно елементи працюють з цифровими сигналами? З цифровими сигналами працюють якраз наші логічні елементи. Є їх декілька базових, і з них цих базових елементів потім можна створити більш крупніші. Зараз чуть-чуть пізніше ми з ними розберемося з кожним. Просто щоб ми розуміли, що таке логічний елемент, що всередині в ньому. Всередині він складається з звичайних радіоелементів, таких як діоди, резистори, транзистори, полі... транзистори польові, біполярні тощо. І ось ця одна схемка формує якийсь логічний елемент, тобто вона виконує якусь логічну функцію. Далі з цих таких цеглинок логічних елементів ми формуємо мікросхеми, процесори і так тощо. Уже більш високу структуру пристроїв. Ну, ось тут, наприклад, на цих зображеннях показані фотографії процесорів в розрізі. Тобто ми бачимо, що тут якісь квадратики непонятні, і ну, всередині цих квадратиків є мільйони оцих логічних елементів. Також бувають мікросхеми, де їх, цих логічних елементів, декілька штук, наприклад, два, три, шість. Потім ми ці мікросхеми наші паяємо на плату.
Що ж, тепер давайте розберемо більш детально кожний логічний елемент. І так, самий перший логічний елемент називається ні. Він зображується, є два типи зображень. На європейському типі він зображується з таким прямокутником. Отут у нас є такий кружечок. Кружечок називається інвертор. У цього логічного елемента є два вивода, один вхід, а другий вихід. Тобто сюди інформація входить, звідси вона виходить. Називається логічний елемент ні, і це означає, якщо ми подамо на вхід одиничку, то на виході буде навпаки нулик. І навпаки, якщо подамо нулик, то буде на виході одиничка. До таких радіоелементів додаються спеціальні таблички. І ось тут ми бачимо, нам показано, що буде, який сигнал ми подаємо на вхід, а який на вихід. Можна подивитися, на вхід буде нулик, на виході одиничка, одиничка на виході нуль. На американській системі в нас він позначається ось таким ось трикутником. Також цей елемент ні також називають інвертор. Тобто він інвертує число. Якщо була одиничка, стає нуль і нуль і так далі. Наступний логічний елемент називається повторення. Він зображується просто таким одним квадратиком. Тут немає в нас інвертора. Якщо на виході нуль, на вході нуль, то і на виході буде нуль. І так само, якщо буде одиничка, то на виході одиничка. Спочатку можна подумати, навіщо цей елемент потрібний, якщо у нас на виході той самий сигнал, що і на вході. Він потрібний для того, щоб, наприклад, підсилити сигнал. Якщо буде слабенька одиничка, там должно бути п'ять вольт, у нас прийшло чотири з половиною. Він підсилився за рахунок живлення самого елемента, і на виході знову у нас п'ять вольт. Але одиничка була і на вході, і на виході. Наступний елемент називається операція І або кон'юнкція. Зображається на схемі він ось таким чином. Е, у нас ось є такий значок, позначає елемент І, в нього вже два входи, ну, можливо і більше, ну, стандартний два входи, один вихід. Він звучить так. На виході в нас буде одиничка, якщо і там, і на вході одному, і на другому буде одиничка.
Давайте подивимося на ось цю таблицю нашого логічного елемента. Дивимося, ось у нас два входи А і Б. І на останньому варіанті і там буде одиничка, і там, то на виході одиничка. А тут бачимо нуль, один, нуль, один, нуль, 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 нуль. Тобто ми повинні розуміти, що операція І означає, що і на перший, і на другий вхід потрібно подати одиничку. Також він позначається в американській системі в різних симуляторах ось таким ось чином, такий закруглений він. Наступний елемент називається або. Тут з назви можна зрозуміти, що на виході буде одиничка, якщо буде одиничка або на первому, або на другому, або і там, і там, тоді буде одиничка. Нулик буде тільки в тому випадку, якщо на обидва входи подати нуль. Позначається на схемах він ось таким ось чином. Тут у нас пишеться одиничка, два входи, можливо і більше, і на виході у нас немає інвертора. Також в американській системі він позначається ось таким, такий схожий на стрілочку. Можливі випадки, коли буде в нас в логічному елементі, наприклад, три входи, там що буде три входи, то одиничка буде тоді, коли на будь-який з них буде одиничка. Тобто, якщо ми подамо сюди одиничку, буде один, сюди, сюди, неважливо, скільки в нього буде входів. Наступний елемент називається операція і не. Він схожий на звичайний логічний елемент І, але в нього є інверсія. Тобто ось тут додавлений цей кружечок. Тобто він буде виконувати той самий операції, що й звичайний логічний елемент І, але буде доповнюватися ще інверсія. Тобто в нас є, давайте зрівнимо ось цю табличку, зрівняємо і ось цю. Тобто, якщо буде два нуля, в нас нуль, і візьмемо інверсію, то буде одиничка. Дивимося, тут два нуля, одиничка. один нуль у нас буде нуль. Робимо інверсію, знову одиничка. І так далі. І дивимося, тут у нас виходить одиничка тільки при тому випадку, коли дві одинички на вході, а тут навпаки.
Кругом буде одиничка і нолик тоді, коли буде тільки дві одинички. Тобто операція І навпаки. Наступний у нас логічний елемент називається операція або ні. Він позначається ось таким ось чином. Знову, як звичайний логічний елемент або, але з інверсією. І так само, як і попередній логічний елемент, він робить інверсію після операції або. Тобто е, операція або навпаки. І дивимося, що в нас на виході одиничка буде тільки в тому випадку, коли буде два нуля. Всі інші будуть навпаки нулі. Наступний логічний елемент виключне або ні. Він позначається ось таким ось чином, дорівнює одиничка. Давайте подивимось на логічну схему. В нас на виході буде одиничка в двох випадках, коли на входах будуть однакові сигнали. Тобто, якщо два нуля або дві одинички, то буде одиничка. В всіх інших варіантах будуть нулі. Так, і наступний логічний елемент — операція виключне або. В принципі, це той самий логічний елемент, що цей, тільки навпаки. Е, якщо на, будуть різні сигнали на двох входах, то і на виході буде одиничка. А якщо однакові, то будуть нулі. І давайте зрівняємо їхні картинки, дивимося на ось цю ось. Тут показує дорівнює один без кружечка. А ось тут у нас дорівнює один з кружечком. Тобто майже однакові логічні елементи. Так, на цьому головні логічні елементи в нас закінчуються. Це тільки перша частина наших занять. В наступних уроках ми розберемо, як вони всередині працюють. Тобто подаємо там дві одинички і дивимося, що на вході буде, чому це так. І далі з цих логічних елементів ми будемо будувати якісь цікаві схеми. На цьому все. Дякую за увагу.